Добрий день, підписники, глядачі та колеги. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі ДТЗ. З початку повномасштабного воєнного вторгнення українські фермери не призупиняли свою роботу ні на мить, продовжуючи працювати без палива, без насіння, без людських та інших ресурсів. Зібравши врожай та не залишивши жодного зернятка в полі, ви успішно засіяли поля вдруге в повоєнний час. А в цьому прагненні допомагає розуміння, що від вас залежить продовольча безпека країни. Щирий вам уклін! Тому напередодні вашого професійного свята, Дня фермера, ми вирішили зустрітися та поспілкуватися про буденне та злободенне, що вас турбує під час роботи в полі. Адже ми розуміємо, що в сучасних реаліях стратегія підвищення врожайності поступово відходить і на першому плані питання зменшення витрат. Отож, викликів багато, а працювати потрібно прямо зараз та кожен день. Як ви знаєте, ДТЗ – запорука добробуту господаря. Ми прагнемо стати ще краще, щоб наша техніка задовольняла ваші потреби максимальним чином. Отож долучайтесь, ставте найспекотніші питання, які вас цікавлять з приводу господарювання з технікою ДТЗ. І я неодмінно відповім у прямому ефірі. І знов таки нагадую, що ми поза політики та поза фінансів. Розумію, що воно дуже болить, але все ж техніка також потребує догляду та уваги. Тому зосередимося саме на цьому. А щоб створити атмосферу гарного настрою та приємних емоцій, найбільш цікаві питання відзначимо сувенірами з фірмовою символікою ДТЗ. Вони будуть доречні літніми спекотніми днями під час роботи в полі. Якщо ж питання виникнуть протягом стріму, чи потрібно буде висловитися, то зможете це зробити, лишивши повідомлення у чаті. Усі думки оприлюднимо в ефірі, а за потребу відповім на питання. Отже, призначаю вам зустріч, чекаю на вас у доброму гуморі та конструктивної розмови. Миру Україні і слава кожному, хто протистоїть агресорам, які прийшли знищувати нашу землю та наш вільний героїчний народ. Віримо в перемогу! Слава Україні! Підписуйтесь на канал, залишайте коменти та стежте за анонсами, щоб не пропустити нічого цікавого. І не забувайте поставити дзвоника, щоб бути у курсі подій. До зустрічі в прямому ефірі. Все буде Україна!